Доброго здоров'я, шановні глядачі! Розшифровку деяких загадкових малюнків ви вже бачили в сюжетах «Спадок 83, 84, 88, 109, 110». Вважається, що подібні візерунки створюють позаземні цивілізації, і з цим важко не погодитися, бо у сучасного людства немає приладів, які б могли з такою точністю створити подібне складне переплетення ліній на пшеничному полі. Більшість з візерунків стосується траєкторій і взаємодії енергетичних потоків, які циркулюють навколо нас в оточуючому просторі. Хоча деякі малюнки варто сприймати як попередження. І хоча до нас на сьогоднішній день і так поступає надмірна кількість негативу, але, думаю, не варто відмахуватися від передбачення, яке надіслане людству від більш розвиненої цивілізації. Адже не випадково існує вислів «попереджений значить озброєний». Якщо ви коли-небудь цікавилися темою візерунків на полях, то для вас не буде новиною, що їх знаходили у великій кількості по всій планеті. Але після 2011 року поява нових малюнків на пшеничних полях практично припинилася. А тепер давайте подумаємо, чому. Схоже на те, що до 2011-го нам намагалися відкрити очі і попередити про якусь подію. Тоді напрошується висновок. Відсутність появи нових візерунків означає, що ця подія вже відбулася. А що ж такого особливого могло трапитися? Одразу пригадується, як в 2011 році весь інформаційний простір гудів про передбачення за календарем Майя. В грудні 2012 року нам передбачали кінець світу. І в тому ж таки грудні 2012-го був зареєстрований малюнок, який ви зараз побачите. Він показує розташування планет. Отже, передбачення майбутнього за календарем Майя зв'язане з циклами життєдіяльності сонячної системи. Кінця світу не відбулося, але рік 2012 був особливий. Спостерігалося надзвичайно рідкісне астрономічне явище. Сонячна система вишикувалася в одну лінію з центром чумацького шляху. Таке відбувається раз на 26 тисяч років. Рівно скільки часу потрібно Сонцю, аби зробити один оберт навколо центру галактики.
Запишемо 26 тисяч років. Майя використовували календар довгого рахунку з циклом в 5125 років. Розділимо 26 тисяч на 5125, отримаємо приблизно 5. Цикл довжиною 5125 років складався з 14 батунів. Розділивши одну цифру на іншу, отримаємо 366 днів. Практично те ж саме, що наш рік довжиною в 365 і постійними корекціями за допомогою високосного року. Давайте покажемо схематично всі цифри, які ми отримали вище. 26 тисяч років – це велике коло часу. Воно вміщує в себе 5 циклів по 5125 років, і кожен з них поділений на 14. А тепер поглянемо на два малюнки, які були знайдені в липні 2011 року. Це портрет інопланетянина. Він немов натякає нам, що, включивши дедуктивний спосіб мислення, ми розгадаємо послання і дає нам ключ до розгадки. Давайте порівняємо складові схеми, яку ми щойно будували, з загадковим малюнком, надісланим вищим разумом. І тут, і тут велике коло, яке вміщує 5 компонентів, велике коло і 5 компонентів. Якщо тут намальовано ключ, то це його руків'я, а на іншому кінці безпосередньо та частина, якою можна розкрити замок або ж розгадати загадку. Вона має форму хвоста павича. До того ж, дуже нагадує собою ще один портрет інопланетянина. Порахувавши кількість пір'їн над його головою, отримаємо число 14.
Тут 14 батунів, тут 14 пір'їн. Отже, розгадку таємниці малюнків потрібно шукати в циклі життєдіяльності сонячної системи, тобто в 26 тисячах років. Пам'ятаєте, в попередньому відео ми дуже коротко торкнулися теми фрактальності, коли один об'єкт складається з багатьох точно таких же за формою, але меншого розміру. Закони руху енергетичних потоків також мають властивість фрактальності. Це приводить до того, що як на великих проміжках часу, так і на малих відбуваються однакові події. Ось вам один цікавий факт. У 1961 році Джон Олівер з'ясував, що планета Земля здригається кожні 26 секунд. Якщо вас цікавить більш детальна інформація, то її знайдете за такою підказкою. Планета Земля в порівнянні з нашою галактикою дуже маленький об'єкт. Якщо вона здригається кожні 26 секунд, то чому наша галактика не може попадати під вплив вібрацій кожні 26 тисяч років? А якщо здригнеться такий великий об'єкт, як галактика, то це неминуче відобразиться на життєдіяльності як сонячної системи, так і нашої планети. Можуть виникнути і сильні землетруси, і повені. Люди в усі часи жили під страхом майбутнього апокаліпсису, тільки не могли передбачити, коли це буде. Давайте використаємо підказки вищого разуму, з'ясуємо, коли чекати на руйнівні події, і навіть не заради нас, нині живущих на планеті, а заради майбутніх поколінь. За основу візьмемо літочислення наших пращурів. Ось воно перед вами. Реконструкція такого календаря опублікована в сюжетах спадок 60, 61, 62. Науковці кажуть про початок нового циклу в 2012-му. Точно те ж саме передбачає нам календар Майя. В такому літочисленні перехід на новий цикл починається ось в цій точці. Тому сюди я поставила 2012 рік.
А потім послідовно замінила дати року на числа років. Таким чином сформувала коло часу довжиною вже не 365 днів, а 365 років. Якщо перейти на мову народу майя, то перед нами батун попередній. Почався він 1648 року і закінчився 2012-го. Потім відбувся перехід, новий цикл і почалося перше коло наступного батуна. На календарі майя, фрагмент якого ви зараз побачите, в лівій нижній чверті кола, в самій нижній точці зліва від вертикалі, знаходиться зображення собаки з перерізаним горлом, а трохи вище і лівіше порубаної на шматки змії, що говорить про трагічний перебіг подій в цій частині кола часу. Наші пращури також вважали ліву нижню чверть руйнівною і називали її пеклом і позначали цифрою 4. Пояснення, чому пекло і чому 4, знайдете в сюжеті «Спадок 73». Найгіршою точкою кола часу вважалася ось ця. Вона позначена числом 13. Тому в усьому світі так не люблять її і вважають сатанинським числом. Знаходиться ця точка на відстані сьомого кола від початку циклу. Рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Малюнок, про який зараз піде мова, ви вже бачили в попередньому відео. У мене не було можливості зробити ксерокопію, тому будемо використовувати його схематичне зображення. Тут поле заповнене візерунчатим переплетенням ліній, і лише в одній частині малюнок розбитий. Його осколки у вигляді ромбів розташувалися по лініям сімох кругів. Це дуже схоже на спіраль, яка закручується.
Отже, це точка найбільшої напруги, і вона співпадає з числом 13, яке також займає позицію на сьомому колі часу. Такий маятник відлічує 7 відрізків часу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Наступний маятник якби підвішений до двох спіралей. Одна з них закручується вліво і має 3 оберти, інша вправо і має 4 оберти. Точно так літочислення наших пращурів налічує до числа 13 3 оберти, раз, два, три, вліво, вони позначені чорним кольором. І раз, два, три, чотири, чотири оберти вправо. Ще один малюнок. Своєю формою він нагадує краплю, що впала і розлетілася на бризки. Порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Коло годинника має 12 цифр, а рік 12 місяців. Отже, це знову маятник, який відліковує час. В центрі ми бачимо три великі, раз, два, три, і три маленькі кружечки. Вони розташовані під 120 градусів одне до одного. Якщо з'єднати їх лініями, то отримаємо знак світовида. Отже, нас попереджають, що світовид буде рушитися, змінюватися. Зверніть увагу на дати появи таких малюнків: 2020, 11, 11, 2002. Число 13 в сумі цифр дає четвірку, і числа 2020, 2011 і 2002 також в сумі цифр дає четвірку. Отже, за допомогою малюнків нас попереджають про те, що людство увійшло в руйнівний сектор четвірок. Першу його лінію звідси до відси ми вже прожили. Далі підуть роки майбутнього. Людство пройде через чверті більш благополучні в енергетичному плані, а в 2055-му знову потрапить на друге коло руйнівних четвірок.